Привіт, любі друзі! Огляд після помідорів щойно записав на картоплю. Хочеться звернути вашу увагу. От аж туди йде картопля. Картопля, значить, біла, рожева. Уже з'являються шкідники на даному етапі. Але придбав яд, два види яду на каналі є. Там відео називається "Огляди ядів та добрива". Зможете ознайомитися там. Що з нового, значить, тільки но просапував повністю картоплю. Я постараюся в цьому відео, от, от зараз тут будуть і показуватися фото, ви можете бачити. Я через фоторедактор повставляю фото сюди, задля моїх підписників, кому цікаво. Був такий бур'ян, що дуже-дуже великий. Я задля того зробив, значить, і декілька фото для нас. От як ми бачимо, якщо походити придивитись, починають їсти картоплю, значить, шкідники. От уже личинка з'явилася і вона їсть. Значить, я буду обробляти. Я постараюсь так у відео повкидати фото, щоб і те, що я ходжу, показую, було видно. І взагалі-то от такі справи. Я планую, дата зйомки тридцяте нуль п'яте, я планую десь сьомого нуль шостого, ну, не саме з сьомого нуль шостого, ну, за нагоди підгорнути, скажімо так, свою картоплю підгортачем. Найму людину, попрошу, і ми вдвох за пару підходів зробимо це. Значить, от така справа. Це був огляд на картоплю, значить, в домашніх умовах. І там, як ми бачимо, вона піднялася більше, а тут менше, бо тут її бур'ян забив, і, як ми бачили, з'явилися вже шкідники. Ну, не знаю, планувалося б у майбутньому, аби підживити чим ґрунт, бо картоплю поки що не удобрюю, так як е, є в цьому плані складнощі, знаєте. Попробуй її велику ділянку удобрить всю, ну, майже нереально. Якби була, щоб було достатньо багато води, можна було б з ручної лійки, але це дуже складно теж. Це був огляд на картоплю. Підписуйтесь, тисніть лайк за труди. І, в принципі, далі будуть відео.